Пісня про матір Борис Олійник Посіяла людям літа свої літечка житом, Прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо? сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю? Онуки біжать до воріт, та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, І срібло на травах, і золото. На колосках. Не треба нам райдух, не треба нам срібла й злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, махнула рукою. Злетіли у вись рушники, лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки.